Привіт! Дуже вам дякую за вісімнадцять підписників на моєму каналі. А зараз я покажу, як знімати відео в InShot. Потрібно просто е, проєкт. Ну, потрібно відео, новий матеріал, е, який ви захочете. Я хочу матеріал ось такий. Ось такий матеріал. Потім ми тут, ой, не ту, не ту. Ем, додаємо. Ем, додаємо ми фото чи відео. Потім воно ось так должно прогрузитися. Ось це потрібно видалити. Тепер ми бачимо ось таку анімацію. І тепер можна аудіо накласти, е, потім музика, е, е, яку ви захочете. Е, і тепер переглядаємо відео. І все. Тепер можна просто нажимати експорт два рази. Тепер як пройде реклама, якщо у вас вона є, то ми просто ем, беремо е, пропускаємо рекламу. Ой. По, ну, перевіряємо, чи завантажилось відео у галереї. Ем, переглядаємо, чи воно завантажилося.
Так, воно завантажилося. І тепер просто викладаємо його на YouTube. Я вам вже показував, як викладати відео, так що до мене питань нема. Усім пока-пока. Ставте подобайки, підписуйтесь на мій канал.